У переддень Дня захисників і захисниць України, Дня Покрови Пресвятої Богородиці Діви Марії, Дня створення українського козацтва, Дня створення Української повстанської армії звертаюся до вас, шановні патріоти України, словами Богдана Фесика. Хтось не прокинувся, хтось на прицілі, хтось набирає додому, ми цілі, хтось не шукає кросівки німецькі, хтось у мокрих берцах стоїть у Донецьку, хтось любить ночі, хтось любить ранки, хтось у БТРі, інший у танку, хтось про Бандеру, хтось про калину, хтось закурив, а хтось вже покинув. Хтось вип'є кави, хтось вип'є чаю, іншого хтось вже сьогодні немає. Тільки ці хтось не розірвані міни. Кожен великий герой України. От би ніколи уже не забутись, хтось – це всі ті, що дають нам проснутись. Слава героям України! Вічна пам'ять полеглим! Слава Україні! Героям слава!